Виконуємо віджимання на трицепс за голову однією рукою. Що нам для цього потрібно? Перше, це об'єднаний режим петлі. Ви заклали петлю в петлю для того, щоб тримати за одну ручку. Далі, довга довжина петлі. Є. Все це ви зробили. Тепер що нам потрібно зробити? Стати боком до точки кріплення. Стали ви боком. Далі, пам'ятаєте, внутрішня нога йде вперед, зовнішня, та яка позаду, йде назад. Задню ногу ви ставите на носочок, а передню ставите повністю на стопу. Що нам потрібно зробити? Початкова точка виглядає ось так. Ладошка дивиться наверх. Я став трохи перед петлею, і у мене зараз буде згинатися лікоть. Тобто я зараз роблю віджимання на трицепс за голову. Повільно опускаюся вниз, тяну руку за голову, зафіксував і тепер піднімаюся наверх. Давайте ще раз. Ви стали напроти точки кріплення. Перша початкова точка, вам потрібно випрямити руку. Є, ви її випрямили, ладошка дивиться наверх. Тепер дуже повільно опускаєте себе вниз, опускаєте за голову і напружуєте трицепс, піднімаєтесь наверх. Раз. Два. Не опускайте руку, починайте одразу з прямої руки. Опустилися і піднялися. Хочете, щоб вам було трошки легше, робите крок до ручки від петель. Рука трохи піднімається наверх, зменшується кут і вам стає трошки легше. Чудово.